Сотні тисяч квадратних кілометрів території Української Народної Республіки анексовані на користь самої Російської Федерації або передані кавалками до Білорусі, Молдови, Польщі чи навіть Словаччини.
22 січня, коли об'єдналася Західна Україна з Українською Народною Республікою, територія нашої держави тоді складала в 1,6 рази більшу територію, ніж зараз. Політика, окупаційна політика, політика військова Москви зруйнувала нашу державу, інших окупантів в тому числі.
Коли комуністи кажуть, що от саме радянська влада дала можливість зробити Україну соборною, то я зразу ставлю питання, а де Слобожанщина, де Кубань, де Нижнє Подоння, де Стародубщина, де Берестейщина? Це те, що могли зробити, так би мовити, комуністи. Зрештою, чому у 1940 році від українських земель забрали Придністров'я?
Анексовані території УНР. На півночі – Берестейщина та Стародубщина, на заході – Холмщина та Підляшшя, на півдні – Середнє Придністров'я, на сході – Кубань та Східна Слобожанщина. Остання поділена адміністративними кордонами Білгородської, Voronezh та Курської області. Центр українського руху – місто Voronezh.
Як ведеться колишнім громадянам УНР в сучасній Росії? Лідери громадських організацій російської Воронежчини знають, корінні українці як громадяни Росії – це парадокс, породжений розвалом армії 1918 року. Ось уже століття авантюра Винниченка і Грушевського дає свої плоди. Теперішні будні закордонних українців – це жорстка асиміляція, національний нігілізм, протиукраїнська пропаганда у державних ЗМІ.
Багато українців обрусіли, і як робиться перепис населення, то приблизно процентів 5 українців визнають себе українцями.
Однак навіть у районних центрах Воронезької області лунко звучить слобожанська українська мова. Люди самі бережуть своє коріння.
У нас такі очень красиві українські пісні. Тут прекрасно у нас співають, такі вони всі протяжні, такі які-то чувственні пісні.